Всіх вітаю! Це четверта частина мого міні-курсу на Ютубі про менопаузу. І в цьому відео я хочу розповісти безпосередньо про симптоми менопаузи, як і чому сиплеться в організм в клімаксі, як думає багато жінок, тому боїться цього періоду. І які скарги, зміни є нормальними, а які є ненормальними, з якими варто звертатись для корекції. Ну, звичайно, саме перше, основний симптоми прояв менопаузи – це припинення менструації, згасання репродуктивної функції і припинення яєчникової циклічної менструальної активності. Це, безумовно, позначається не тільки на інтимній сфері, про яку ми говорили в попередньому відео детально, а в різній мірі на всіх органах і системах, особливо на естрогенозалежних тканинах. І багато хто вважає і навіть дійсно відчуває, що в менопаузі організм починає, так би мовити, сипатись, тобто починають накопичуватись і різко прогресувати різноманітні хронічні захворювання. Ми поговоримо в цьому відео, чому саме так відбувається і від чого залежить, чи посиплеться організм в менопаузі. Це, звичайно, залежить від функціонального стану організму, рівня здоров'я, скажімо так, в якому ви зустріли цю менопаузу, тому що, звичайно, ресурс організму до балансування, до відновлення в менопаузі знижується різко, тому що естрогени – це гормони росту, відновлення, стимуляції, і коли вони згасають, то і відновна здатність організму також знижується. І починають вилазити слабкі, скажімо так, місця, які, скоріш за все, були і до менопаузи, просто організм був здатний їх тримати в більш-менш стабільному стані. А також, чи посиплеться організм менопаузі, залежить, ну, звичайно, від генетики, але ми на неї не можемо впливати, тому я на ній не буду зупинятись окремо. Залежить від способу життя і напрацьованих за життя корисних або, навпаки, шкідливих звичок. Тобто це такий багаж, який ви приносите в менопаузу, і далі ви з ним йдете або легко, танцюючою <laughs> ходою, якщо це корисні звички, або важко і тягнете за собою весь багаж своїх дестабілізуючих, деструктивних звичок, паління, алкоголь, нераціональне харчування. Це можуть бути навіть такі непомітні, дрібні звички, наприклад, пити каву з пластикового стакану по дорозі на роботу і щодня отримувати дозу фталатів з цієї кришечки. Або, наприклад, гріти в пластику, або, наприклад, ставити в кожній кімнаті своєї квартири аромадифузори і дихати цією хімією додатково. Тобто це не обов'язково вживання алкоголю кожен день по 3 бокали вина. Це можуть бути дуже непомітні звички, або лягати пізно спати.
Або спати в навушниках і так далі. Тобто тут треба аналізувати. І залежить від функціонального стану наднирників і стрес-менеджменту, який мав місце протягом всього життя, тобто від рівня накопиченого стресу. Чому? Тому що наші яєчники – це є основний орган синтезу естрогенів у менструюючої жінки. І невелику кількість естрогенів здатні синтезувати наднирники. Також наднирники синтезують чоловічі так звані гормони в жінки. І коли в жінки наступає менопауза, знижується рівень естрогенів і яєчники припиняють функціонувати, то наднирники є таким резервним органом, які можуть виділяти і андрогени, і естрогени, і підтримувати жінки в бадьорому енергійному стані. І вона не так відчуває дефіцит естрогенів і згасання функції яєчників. Наднирники – це орган, який залежить від стресу, і помірний гострий стрес, після якого йде відновлення, він їх закалює, так скажімо, а хронічний стрес, дестабілізуючий, який не супроводжується відновленням, балансуванням, коли жінка не вміє проживати, поводитись з цим стресом, менеджерити його, це виводить з ладу наднирники, так скажемо, виснажує їх по-народному, і вони в менопаузі не здатні підтримати жінку, тому що вони вже витратили свій ресурс, і така жінка в менопаузі буде і відчувати себе гірше, і виглядати гірше, і матиме більше скарг, скоріш за все. Тому друга молодість прийде до тих, хто збереже першу. Наднирники і себе кохану треба берегти від стресу, тому це дуже важливий орган. З чим пов'язані зміни в менопаузі? Це не тільки з клімаксом і безпосередньо припиненням менструацій і яєчникової активності. Також припиняється стимуляція естрогенозалежних тканин, це молочні залози, шкіра, опорно-руховий апарат, судини, нервова система, але також відбувається банальне старіння організму. Просто жінка в 50, 60, 70 років, вона вже просто старіє, як і чоловік, як будь-яка людина, як і тварини, як і рослини, все старіє. І коли такий страх жінок, що я постарію в менопаузі, ми всі постаріємо. І іншого шляху немає, хіба що помирати молодим, вже, мабуть, що краще старіти. І також зміни пов'язані зі способом життя та накопиченими звичками. Тобто це може і не менопауза так повпливала, а просто вже ті шкідливі звички, нераціональний спосіб життя, вони накопичили вже до такої стадії, коли вже декомпенсація пішла і повилазили слабкі місця, просто це співпало зі появою менопаузи, з настанням. Є. Основні симптоми зачіпають, ну, звичайно, інтимну сферу, ми про це вже поговорили, але також опорно-руховий апарат – це кістки, суглоби, зв'язки, серцево-судинну систему, нервову систему, в тому числі вегетатику, це регуляція судинного тонусу, а зовнішність і лібідо, тобто шкіру, фігуру, суб'єктивне відчуття своєї краси та привабливості. Ми прекрасно розуміємо, що жінка, <laughs> якої позавчора не було клімаксу, а сьогодні вже є, вона за ці там 2 тижні, 3 місяці, навіть там 1-2 роки не змінилась суттєво зовнішньо. Але вона відчуває цей перехід, Відчуває гормональні зміни, і вона себе може різко почати відчувати непривабливою, несексуальною, якоюсь негарною, старою і так далі. Тобто, якщо ми її сфотографуємо, наприклад, або побачимо просто, ми не побачимо таких змін, які вона суб'єктивно відчуває. Тобто тут ще дуже великий психологічний компонент. Які основні скарги можуть виникати в менопаузі і часто виникають, це приливи. Це те, що первинно асоціюється з менопаузами, і я хочу сказати, що це не є норма. Тобто приливи обов'язково треба коригувати, це є ознака нестабільності вегетативної нервової системи. І ці приливи, крім того, що вони виснажують, що вони погіршують якість життя, іноді навіть не дають нормально працювати, коли на роботі багато разів на день ці приливи виникають, часто жінки не можуть навіть працювати, вони перестають кудись виходити, щоб не зазнавати в соціумі цих приливів, і це не є нормою, це не треба терпіти, перечекати, тому що кожен прилив, він негативно позначається і на функції головного мозку. Тобто з кожним приливом ми все ближче до деменції, до Альцгеймера, тому обов'язково це коригувати. Воно коригується достатньо такими неагресивними м'якими засобами, тому не бійтесь. Погіршення якості сну також часто супроводжує менопаузу і може передувати їй. Емоційна лабільність, але вона буває і без менопаузи, буває менопауза без емоційної лабільності, але все ж таки більше жінок дійсно зазнає таку плаксивість, дратівливість, якусь неврівноваженість, якісь такі перепади настрою в бік більш такого сумного, негативного. Це, в принципі, нормально, будь-який перехід, будь-які зміни – це проживання горя, втрати, тому що ми втрачаємо молодість, ми втрачаємо репродуктивну здатність. Навіть якщо ми виконали репродуктивні плани, це все одно прощання з якоюсь такою частиною свого життя достатньо суттєвою і нормально відчувати емоцію горя. Це абсолютно нормально. І не треба себе за це соромити, звинувачувати і казати собі, в мене все добре, в мене є де жити, в мене є чоловік, в мене є робота, в мене є діти, онуки. Це нормально проживати горе, абсолютно. Тривожні депресивні розлади – це вже потребує корекції психолога, невролога, психіатра за потреби. Це також не є нормою, це треба коригувати. Зниження когнітивних функцій. Часто менопауза починається не з припинення менструації, а з того, що з'являється забудькуватість, порушення пам'яті, уваги, концентрації. Жінка не може зосередитись, вона розуміє, що вона раніше запам'ятовувала, наприклад, всю свою інформацію по роботі, а зараз вже треба записувати. Або почала погано спати, прокидатись вночі, пітніти вночі. Це вже також такі дзвіночки. Головні болі, мігрені, головокружіння, непритомність також це впливає. Це пов'язано з перебудовою вегетативної нервової системи під впливом просідання гормонів. Це також треба коригувати. Опорно-руховий апарат. Можуть виникати болі в м'язах і суглобах. Зниження тонусу м'язів, ну воно певною мірою з віком усіх виникає. Це такий нормальний момент, нормальний процес. Знижується еластичність та мобільність суглобового зв'язкового апарату. Що це означає? Що треба, по-перше, зустрічати менопаузу в такій гарній фізичній формі, по-друге, треба вже мати тренування більш такі плавні, поступове, обов'язково розігріватись, заминатись, не робити якихось різких рухів, Не тренуємось, потім бігаємо 10 км, потім знову не тренуємось, повинно все вже бути більш поступово, тому що ці всі стрибки, стреси вже опорно-руховий апарат він може не здолати. Знижується з кожним роком після настання менопаузи щільність кісткової тканини, тобто потрошку кістки стають слабкіші. Якщо менопауза виникає там 35-40 років, штучна або природня, така передчасна, то це вже жінка в 55-60 років може мати такі ламкі кістки, що вона може зламати, наприклад, руку чи ногу від якогось банального руху побутового. Тому за цим треба слідкувати. Саме тому і вважаю, що жінка, якщо вона дуже рано перестала менструювати, вона повинна отримувати гормонотерапію хоча б для того, щоб в неї зберігалась міцність кісток. І після 50 за цим треба слідкувати. Відповідно, через зменшення міцності кісток змінюється постава, з'являється сутулість, зменшується зріст, погіршується часто стан гриж, кил, болі в поясниці, в спині. Може бути зниження фізичної витривалості та ефекту від тренувань. Раніше там жінка тренувалась 3 рази на тиждень по годині, зараз вона може там 2 рази по півгодини. Це також нормально, нічого страшного, потім це вирівнюється, якщо продовжувати тренуватися. Знижується здатність до відновлення, це зрозуміло, тому треба займатися поступово і не робити різких рухів. І все ж таки вже мати звичку до регулярних тренувань. І у нетренованих жінок може виникати різка саркопенія, це коли дуже сильно знижується тонус і кількість м'язової тканини, і тіло дуже слабіє. Це такий небажаний ефект. Серцево-судинна система дуже серйозно зазнає змін, тому що естрогени вони захищають нас, жінок, від інфарктів, інсультів, атеросклерозу. І ми дійсно дуже рідко можемо почути, щоб жінка 35 років померла від інфаркту або інсульту. Про чоловіків ми таке, на жаль, чуємо частіше. Але в менопаузі ризики жінок, вони зрівнюються з чоловіками, в них прискорюється атеросклероз, серцево-судинні патології, тому що естрогени більше не захищають їх судини. Тому треба за цим слідкувати, тому що це і наш кровообіг, наші серце, судини, але це і наш головний мозок, бо це теж судинний орган. Певною мірою він забезпечується кров'ю, поживною речовиною за рахунок судини, за цим також треба слідкувати. Психологічне та естетичне сприйняття менопаузи – це таки теж дуже складний момент, тому що змінюється стан шкіри. Але зараз в сучасному світі є косметологія, догляд, правильний макіяж, за потреби пластична хірургія, можна дуже гарно виглядати в достатньо такому поважному віці, це все зараз можливо. Конституція тіла змінюється, зменшується кількість м'язової маси, вона погіршується в тонусі, в рельєфі, але якщо все життя тренуватись, то можна в менопаузі гарно виглядати, якщо підтримувати правильну масу тіла, не надлишкову, але й не дефіцитну, підбирати правильний одяг, то також можна виглядати просто чудово. Впевненість у собі просідає часто в жінок, вони себе відчувають невпевненими, як жінки.
До того ж, в нашому суспільстві існує ейджизм, у нас чомусь вважається, що молода жінка, вона краще, вона якось цінніша, але це не так. Це просто таке сприйняття не дуже правильне, тому що всі жінки і всі люди, вони цінні по-своєму. Жінка молода, вона цінніша з точки зору репродуктивної, але, наприклад, з точки зору професійної, соціальної, досвіду і мудрості, передачі якихось знань і інформації наступним поколінням, спеціалістам, жінка старша, вона цінніша. Або, наприклад, в допомозі родині з онуками або з городом вона також цінніша. Кожен цінний на своєму місці, і кожен повинен себе любити і поважати. І коли жінка собою займається, вона приділяє собі час, увагу, гроші, вона себе поважає, то вона себе починає і відчувати впевненою. Тому що ми відчуваємо себе впевненими, коли ми в себе вкладаємо і щось робимо. З лібідо і сексуальністю тут трошки складніше, тому що вони дійсно дуже залежать від гормонального фону, а гормональний фон в менопаузі він змінюється, він знижується. І тут складніше, але зараз є і замісна гормонотерапія, і регулярний спорт він буде підтримувати, він буде стимулювати наднирники, він буде підтримувати трошки і андрогени, і кровообіг, і буде енергії, і лібідо більше. А що можна зробити, щоб мінімізувати всі ці моменти? Це вести здоровий спосіб життя, напрацювати до менопаузи якомога більше корисних звичок, спорт повинен бути вже на постійній основі, правильно підібраний, регулярний, і бажано зустріти менопаузу в гарній фізичній формі і в правильній масі тіла, не надмірній і не дефіцитній. А також зі спеціалістом бажано розробити індивідуальну програму підтримки, профілактики, чекапів, що приймати, як часто обстежуватись, які робити процедури. І дуже важливо змінити своє сприйняття цього віку з того, що це вже кінець, на те, що це цікавий вік. Так, він має свої мінуси, але він має і свої плюси. Можна більше часу приділити родині, хобі, собі, городу, можна передавати свої знання, свою мудрість і професійно, і в родині, можна допомагати з онуками, можна нарешті нікуди не поспішати. І в кожному віці є свої плюси. І кожен період життя прекрасний по-своєму, якщо себе на це налаштовувати з 30-40 років, що менопауза – це не кінець життя, це не страшно, то і ваше життя буде вже пробудовуватись в такому фокусі, що менопауза – це щось позитивне, тому що якщо себе тримати в страху, закриватись від цього періоду, то він може і пройти негативно, тому що те, як ми сприймаємо, воно часто дуже сильно впливає і на події в нашому житті, на атмосферу і на якість нашого життя. Тому все, що турбує, все, що порушується з боку серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату, метаболізму, нервової системи, так, це приносить певні незручності, дискомфорт, ризики, але все це на сьогоднішній день успішно коригується в індивідуальному порядку з гінекологами, неврологами, нутриціологами, тренерами, косметологами. Все це можна зробити, знайти своїх спеціалістів і дуже гарно виглядати, Гарно себе почувати, впевнено бути в собі, відчувати себе енергійною, сексуальною, потрібною, затребуваною і в суспільстві, і в особистому житті. І я вважаю, що сучасні жінки, вони все це зможуть менеджерити і бути дуже в гарній формі. І фізично, і морально, чого я всім і бажаю, і молодим, і тим, хто наближається до цього віку, щоб цей вік був дуже таким конструктивним, цікавим і приємним, тому що це наша остання третина життя, і ми повинні її прожити по максимуму гарно.